Опадає листя з верби тополь, опадають обличчя з моєї пам'яті. Скількох я не пам'ятаю, скількох підзабув, скількох недозрозумів і недолюбив. У метушні подій більше з кожним днем облич напівзабутих на моєму шляху. Зустріну, щоб розлучитися, згадаю, щоб забути, листя у вихорі танцю буде виносити. Нові знайомства не замінять їх, мій космос спорожнів без рідних людей. І мене забудуть, як листя взимку, сніг забуття плутати буде чужий слід. Пам'ятай, пам'ятай пам'ять, з минулим зв'язок тримай, щоб не опали листя з душі. Опадає листя з верби тополь, опадають обличчя з моєї пам'яті.
Слухай музику світу всім серцем своїм.
Її звуки чудові, розлиті усюди,
Там, де стукають дятли, летять солов'ї.
де мовчать і живуть за розмовами люди.
Слухай шелест дерев і гудіння машин.
Скрип дверей, тріск каміну і скрегіт металу,
Слухай дощ, слухай грім і людей розсміши.
щоб почути їх сміх, звук якого так мало.
Слухай гавкання псів і мичання корів.
Слухай кішку, яка тихо з даху сповзає.
Не беззвучно тече навіть кров між рядків.
Ти, можливо, її теж почуєш навзаєм.
Слухай хвилі морські, вітер біля струмка.
Слухай пісню води, що пролилася з крану,
Слухай шум стадіону, де гра не м'яка.
і відлуння з далекими звуками з храму.
Слухай шепіт і крик, мелодійність та рик.
Для всього, що звучить, відкривай силу духу.
І тоді зазвучиш, та себе теж відкрий.
Підслуховуй себе, а навколишнє слухай.
Тихої ночі й світлого дня, знову до мрії ми йдем навмання. Так було тисячі років тому, очі закрити йти у пітьму. Цьому навчили знайомі й батьки, бігти до себе, а від інших втекти. В світ, як непрохані гості зайшли. Саме тому навчекали завжди. Не вистачає зв'язку й відлунь, темно, хоч зорі неоном малюй. Світ потьмянів, хоч би погляд не згас, місячне світло всередині нас.
Ковдру снігу на ліжко землі ніжно постелили руки хмар. Нарешті дерева змогли виспатись, потопаючи в морі незвичайних снів. Хмари опускають від застиглих сліз. Холод обіймає калюжі тонким льодом. Білий сніг на гілках худеньких берез, на плечах перехожих, що заходять у будинок. У білому царстві, здається, живе королева снігу, холоду та льоду, воскресає казка. За собою кличе крізь моря та країни у дитячі роки, а зірки кораблі на синьому небі рухають хвилями вкрай без берегів. Ковдру снігу на ліжко землі ніжно постелили руки хмар.
Чекав літака на автобусній станції, шукав Атлантиду на карті своїй. Якщо ми до мрії ніяк не дістанемось, то треба йти далі, хоч шлях і важкий. Чекали на щось і не знали конкретики, тепер ностальгія димить за вікном, вогонь, а просили нас бути коректніше, неначе курити піти на балкон. Не перший скажу про епітети шахові. Сьогодні фігури, учора гравці. Та десь має бути захована Шамбала. Давай покажи її поглядом всім. Живемо не так, а розпорядки та графіки, а ті, що живуть, приховали свій шлях. Пластмасовий світ заважатиме гравію, та вірю правди, в степах і полях. Так карти двомірні, але ще глобуси. Мій друже, забути не можу тебе. Колись над зупинкою давніх автобусів химери летітимуть, як і тепер.
Лиш сонце бліде мені світить в холодні безрадісні дні, нічого, крім смерті, у світі, не час ще палити вогні. Лякають і морок, й надія, куди ти літати не йде, лиш безперспективністю віє, і щастя немає ніде. Поранять і мрії, і цілі, і нічого жити мені. Дивлюсь з-під лоба в підпіллі на світ пропаганди й брехні. Хотів би і вірив до тебе. На цьому без зайвих речей. Покоїть лиш грифельне небо, бо в ньому твій колір очей.
Я сиджу на гойдалці дитячій і дорослу ненависть жену, у ковчезі давньому неначе, спогади йдуть на глибину. Раз хитнувся, літо на деревах, два — то вже зима і в сніжки гра. Все дитинство у казках без нервів, в тих словах, що замість них діра. Та хіба тоді би всидів вдома, кинув би стрілялки та футбол, а тепер енергоекономний, під дощем би не зробив танцпол. Я тоді не знав про пліткування, про природу хижу і чужу. В чому щастя? То є день зрання, а тепер так легко не скажу. Часу, щоб кататись, вже немає. Діти ж можуть знову кожен день. Гойдалки дитячі забирають аж до неба, далі від людей. Клятий вік в мені зім'яв багато, та не стер дитинства кращий слід. З гойдалки не хочеться вставати та йти у той дорослий світ.
Так мало образів, метафор. Слова про мрію й любов. Неначе я не просто автор, а словом біль заховаю знов. Не той, хто так чарівно манить, дивує блиском легких слів. Та, може, щирість вже банальна, а магія для світу снів. Як мрію, отже, значить мрію. Люблю, так і скажу, люблю. За зигзагів менше, гімн невіри, та прагнення не до нулю. Я не противник фарб яскравих, оригінальності людей. Всім часом вкрай потрібне свято, та карнавал не кожен день. Нове щось намагаюсь внести, не тільки спосіб. Я творю. Я не вигадую для тексту і, значить, просто говорю.
Шия небес у намисті сузір'їв, час сумувати та мріяти у тиші. Ми не побачимо місяць на світанку, ми не побачимо світанку на місяці. Нема на місяці світла синього неба, але видно сонце крізь чорну темряву. Сонце встає, як на планеті в нас. Чи є світанок на місяці? Не розумію. Мабуть, там тільки кратери, холод і відлуння забутої мрії. Їдуть там місяцеходи тільки, не розуміючи його краси. Не космонавти, на власні очі нам не побачити, що є на місяці, але ми вигадаємо те, чого не знаємо. Місячний світанок, може, зустрінемо уві сні.
Іноді важливо просто не здаватись. Так навчав раніше наймудріший Хокінг. Вічно не в ресурсі, знову не в балансі, те, у що ти віриш, для сторонніх хобі. Це життя лякає уночі кошмари, ніби темний вершник їде смерть на танку, та не уклонять крони гордії каштани, бо здаватись мають тільки окупанти. Те розчарування і ангедонію з пластівцями зранку кожен раз жували. Удача пролітає, ніби янгол мимо. Привід загадати ще одне бажання. Вірю в тих, хто б'ється, вірю тим, хто б'ється, у дні, коли немає слів або емоцій. Ми лише пилинки, що не витер усесвіт, та й ми блищимо під промінням сонця. Вітер із зірками йде на перегони. Марнота життєва підкралась підступно. Крихкість накриває сніжним комом в горлі. Я сиджу на кріслі та у душі танцюю.
Твори, поете, без інструкцій, вони стискають, як змія. Комусь вночі не снитись мусиш. Це доля автора твоя, для когось бути сновидінням, затримати хоча б рядком, щоб слово й в темряві світило, неначе сонце за вікном. Будуй в числі поетів замки, хоч не завжди близькі для всіх, рядки неначе добрі знаки, попереду найкраще з них. Слова – простий вагомий щебінь, допоки ще не діамант, недосконалий та душевний вербалізований більярд. Чекаєш вказівок руками, не чуєш власної душі, вірші себе не пишуть самі. Вдихай же глибше та пиши.
Місто порцелянового блюдця. Ти у оксамиті революцій. Вічно повертай в ту саму фазу. Жити раз, то майже як ні разу. Жінко, ти моя прекрасна радість. Ти мене обов'язково зрадиш. Справа тут не в шлюбі, що на згадку безумовно люблять лиш собаку.
Важкість битовухи невичерпна, легкість самого буття нестерпна. Розділи хоча би мить зі мною, інше тінню проповзе блідою. Імена замінять нам на клички, до відвалу нагодують кітчем та отруять те, що ти любила. Тихо спи в концтаборі з пломбіром. Тліє біль за інших, та не влучить. Рідний біль сьогодні більш болючий. Легкість не здається окупантам. Переїдь мене радянським танком.
До поезії завжди, до своїх та чужих, вірний справі, яким мов Алісі Чешир, дай-но кілька рядків, я тобі розповім те, що знаю про те, що вважаю своїм. Старт у школі, а далі університет. Не повірили люди, не взнали себе. Розумію причини образ душі, та неясно, як так не любити вірші. Щодо користі їх є багато розмов. Це лиш вітер всередину стукає знов, ти відкриєш вікно, увірветься в твій світ. Не відкривши, неясно, що він говорить. Я зростаю чи худну, вірші в рюкзаках, вічний пошук найкращого в світі рядка. Я звільняюсь, хворію, сумую чи вчу, я читаю вірші чи до рими вже мчу. Звісно, читання свято, колись карнавал. Я пустелі віршів, але є карнавал. Від безликих рядків забере до мети, тільки треба рости і багаж донести. Не кидай тих віршів, розумій навмання, бо не все, що не можеш збагнути, брехня. А чарівний рядок читачу наче знак, перечитуй його, в цьому читання смак. Не готовий до успіху, може, іще, не завжди я пишу, та вірші завжди ще. На питання про те, як прийшов до віршів, вам, як завжди, лише усміхнеться Чешир.